Я вірю в те, що Віктор Янукович прийме відповідальне рішення як президент країни. Я вірю в те, що, не дивлячись на всі проблеми, які пов'язані з прийняттям цього рішення для нього особисто, він переступить через це, проявить політичну мудрість, політичну силу і волю. І для того, щоб угода була підписана, він піде на цей крок. Що стосується юридичних аспектів, я хочу дуже чітко розвіяти будь-які інсинуації щодо відсутності підстав для помилування, або точніше відсутності можливості для помилування. Ось, будь ласка, ось указ президента України від шістнадцятого вересня дві тисячі десятого року. Підпис під цим указом президент України Віктор Янукович, тобто це вже президент чинний підписував цей указ. Я хочу дуже чітко зачитати пункт положення, затверджене президентом Віктором Януковичем щодо помилування. Наші опоненти з партії регіонів кажуть, що помилування неможливо у зв'язку з тим, що Юлія Тимошенко не відбула е, половину терміну покарання. А також неможливо у зв'язку з тим, що засуджена за так звані тяжкі злочини. Зачитаю дуже чітко, що сказано в цьому положенні. Клопотання про помилування засуджених, які не відбули половину призначеного їм строку покарання, а, тож, а також клопотання осіб, засуджених за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, можуть бути задоволені за наявності обставин, що потребують гуманного ставлення. Віктор Янукович говорив саме про гуманне ставлення, саме про гуманітарну місію, і чинне законодавство дає можливості, всі можливості для президента прийняти це відповідальне рішення. Я сподіваюся, що після зустрічі в Польщі з трьома президентами, президент України не на словах, а на ділі хоче, щоб Україна підписала угоду у Вільнюсі, і він підпише і рішення про надання можливості Тимошенко отримати медичну допомогу в Німеччині, і угоду з Європейським Союзом.